Усім привіт! І після кожного місяця я роблю команда місяцю. Сьогодні вже 2 жовтня, тому саме час зробити команду місяця жовтня. Було дуже багато яскравих виступів. Ми починаємо. Let's go! Традиційно починаємо з голкіпера. В цьому місяці в мене був дуже важкий вибір: Кепа Аррізабалага чи Едерсон Мораес. Я вибрав Кепу Аррізабалагу, який в цьому місяці провів 9 матчів. В середньому за гру робить 4 сейви із 9 матчів 5 на 0. Одна команда тижня в англійській прем'єр-лізі. Традиційно я сьогодні буду грати по схемі 4-3-3. І я починаємо збирати захисників зліва направо. Зліва буде канадець із Мюнхенської Баварії Альфонсо Девіс, який в цьому місяці провів 7 ігор, забив один м'яч та віддав один асист, в середньому робить один перехват та 2 відбори за гру. Справа іспанець Даніель Карвахаль провів 8 ігор, 2 перехвати та 2 відбори в середньому робить за матч. У середині захисту два екс-партнери по Челсі. Перший це Антоніо Рюдигер, який в жовтні провів 8 ігор та забив один м'яч у ворота донецького Шахтаря у Лізі чемпіонів. Його партнер це Тіаго Сільва, який в жовтні провів 7 ігор, одна гольова передача, один перехват, один відбір та в середньому 4 виноси за гру. Хоч і Челсі програв останній матч у прем'єр-лізі Брайтону 4-1, але Тіаго Сільва все одно дуже гарно провів цей місяць, тому заслуговує на попадання в нашу збірну. Три півзахисника будуть з англійської прем'єр-ліги. Перші два – це опорники. Це Карлос Каземіро із Манчестер Юнайтед, який провів 9 ігор, 1 гол, 1 асист, 3 відбори, 1 перехват та 2 виноси в середньому за гру. Жоржиньо – це другий опорник із Челсі, 8 ігор, 2 голи, 2 відбори та 1 перехоплення в середньому за гру. Над ними зіграє Кевін Де Брюйне, який провів просто фантастичний місяць, нещодавно забив просто дуже красивий гол зі штрафного. Він провів 7 ігор, забив 2 м'ячі, віддав 3 асисти. В середньому робить 13 гольових моментів для своїх партнерів за гру. Справа в нападі зіграє Михайло Мудрик із донецького Шахтаря. Так, він номінально лівий, але Мудрик може зіграти справа, тому що на лівому флангі буде в нас ще більш зірковий гравець. Мудрик в цьому місяці в жовтні зробив 5 голів та 4 асисти в 7 матчах. Це космічна статистика. Гол проти Динамо, гол проти Колоса Ковалівки та голи та купа асистів у Лігі чемпіонів. Він повинен грати у команді місяця. Зліва зіграє Неймар, який потрапляє в наші команди вже третій місяць поспіль. У жовтні Неймар зіграв 7 ігор, забив 3 м'ячі та віддав 2 асисти. В середньому робить 10 гольових моментів, так і ще і у захисті прибавив.
Робить один відбір та один перехват в середньому за гру. Мені здається, Неймар зараз кращий футболіст в світі після Каріму Бенземи. Ну і в центрі нападі зіграє Кіліан Мбаппе, який в жовтні провів 8 ігор, забив 7 голів та віддав 4 асисти. В середньому робить 12 гольових моментів для партнерів за гру. Тренером цієї збірної буде Роджер Шмідт із Бенфіки, який переміг Ювентус та двічі зіграв з Пари Сен-Жермен у нічю, йде першим у першості Португалії та вже гарантував собі місце у плей-офф Лізі чемпіонів. Мені здається, ця команда найсильніша із всіх моїх збірних місяця. Тому мені було дуже важко збирати цю команду, а тим паче брати гравців на заміну чи вибрати основний склад, тому що склад був дуже зірковий. Ми починаємо вибирати гравців на заміну. Як я вже казав у початку ролику, із воротарів я ще хочу виділити Едерсона Мораеса із Манчестер Сіті, який провів 7 матчів 4 на 0, 1 асист. Із крайніх захисників можна ще виділити Жорди Альбу із Барселони 5 матчів, одна гольова передача. Та Норді Мюкюеле із Парі Сен-Жермен 6 ігор, 1 перехват та 2 відбіри в середньому за гру. Із центральних захисників можна виділити гравця із Бенфіки Ніколаса Отаменді, який за 7 ігор в середньому робить 3 перехвати та 2 відбори і 3 виноси за гру. Серед півзахисників ще себе показали Карлос Солер із Парі Сен-Жермен, який дуже ефективно виходить на заміну 6 ігор, 2 м'ячі, та Орлен Чуамені та Андре Замбо Ангіса із Наполі. Ангіса 5 ігор, 2 голи та 2 асисти, 2 відбори та 2 перехвати в середньому за гру. А Орлен Чуамені з Реалу 8 ігор, 2 відбори та 2 перехвати за гру. Серед нападників можу виділити Мохамеда Салаха із Ліверпуля, який проводив в жовтні 9 ігор, 7 голів та 2 асисти. Зокрема, найшвидший хет-трик в історії Ліги чемпіонів в матчі з Рейнджерсом та єдиний гол у матчі з Манчестер Сіті, переможний. Усман Дембеле, Роберт Левандовський, Ерік Максим Чупо-Мотінг та Антуан Грізман теж провели фантастичний місяць. Дембеле 9 ігор, 2 голи, 3 асисти, в середньому 1 відбір та 1 перехват за гру. Левандовський 9 ігор, 7 голів та 2 асисти. Ерік Максим Чупо-Мотінг знайшов свого улюбленого тренера, це Юліан Нагельсман, і він зараз грає в основному складі у Баварії. 8 ігор, 7 голів та 3 асисти. Неймовірна статистика для Чупо-Мотінга. Та Антуан Грізман, який вже буде грати за Атлетико на постоянній основі, проводить 9 ігор, забив 4 голи та віддав 3 асисти. Теж дуже гарна статистика.
Як ви побачили, було дуже топових та зіркових футболістів. Їх було дуже багато. Настільки багато, що це тільки заміна та основний склад. А скільки ще я думав, брати чи не брати в основний склад, чи на заміну. Тому тут можна було би робити 3 або 4 збірних кращих гравців. Зараз ви на екрані бачили трьох гравців та тренера. Це Роджер Шмідт, Михайло Мудрик, Неймар та Кіліан Мбаппе. Я вам пропоную проголосувати за кращого гравця місяця: Неймар, Мудрик або Кіліан Мбаппе. Голосування буде в моєму Ютубі. Пишіть або в коментарях, або голосуйте на мої сторінки у Ютубі. Буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Та й дякую за 120 підписників на моєму каналі. Ну а це відео підійшло к кінцю, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, хто кращий гравець, наджимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Слава Україні! На все добре, до побачення!